Замість санок – звичайнісінький велосипед. Діди Морози влаштували у середмісті Івано-Франківська святковий парад на двоколісниках. У яскравих шапках та із прикрашеними дощиком транспортними засобами дефілювали біля центральної ялинки. Дехто зізнається, у такому вбранні осідлали ровер уперше.
Нормально? Навіть не задуває, чесно, <laughs> гарно. Підіймають настрій людям і нам так само, що ми їздимо. Популяризація велоспорту. У нас в Франківську, у нас цього року досить, дай Боже, зробили для нас по місту. Так що побільше б такі акції.
Є серед дідів Морозів і справжнісінька снігуронька. Свій костюм, розповідає співорганізатор велопараду Тетяна Хемій, вигадувала та збирала самостійно.
Збиралося по частинках і все якось так спонтанно вийшло. Шапочка була якраз того року, плащик позичила у своєї племінниці, накидочку купила буквально 2 дні назад, думаю, щось треба таке цікаве. Отак і збирався.
Своїм зовнішнім виглядом, кажуть велосипедисти, хотіли потішити дітлахів та дорослих. Для малечі ще підготували акцію. Достатньо було продекламувати віршик і отримати за це цукерку.
Цукерки тобі, і книжки, машини і ляльки, і дивовижні іграшки на всі наші смаки.
Молодець, Дід Мороз, вручай.
На подаруночок.
Зі святом вас, будьте здоровенькі, щасливенькі. Маму слухайтесь, тата слухайтесь.
У ролі Діда Мороза 10-річний Владислав. Хлопець також вирішив долучитися до дорослих велосипедистів.
Люблю кататися на велосипеді і на роликах ще люблю. Але Дідом Морозом я вперше.
У своїх чудернацьких вбраннях Діди Морози та Снігурки на велосипедах рушили центральними вулицями Івано-Франківська. Проводити схожі акції планують і надалі. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.